Як мінімум збільшити гроші на гаманці, тільки на гаманці віртуальному, тобто дешевше купувати продукцію компанії Оріфлейм. Вона ж учасник, вона прийшла як клієнт. Вона може оце з- е, зробити перший крок. Якщо, знаєте, як я зараз дуже просто кажу людям: ой, Марина, в компанії Оріфлейм така дорога продукція. Мені навіть сьогодні одна наша лідер так казала, дуже дорога зараз стала продукція, Оріфлейм зараз купить дуже дорого. І х- я таким людям кажу: добре, навіть отут в селі. Я кажу: добре, ну от я дивлюся, ви не, ну, не грязна, голова у вас помита, навіть волосся пофарбовано, ну я вже не кажу, якого там якості, навіть е, ця зроблена м, лаком. Лак ви купуєте, ви миєтеся, ви чистите зуби, а, ви умиваєтесь там, не знаю чим. А, ну, що ви там ще робите? Ну, ви де то все берете? Ну, в Єві. Я кажу: хорошо, от ви їдете в Стрий, і ви йдете в Єву, купуєте. Скільки зазвичай ви лишаєте там грошей? Людина каже: я лишаю там грошей п'ятсот гривень. І я кажу: ви знаєте, я дуже перепрошую, я дуже перепрошую. Я знаю, тут у вас так не говорять, але я з Києва, я вам скажу. Ну, <clears throat> знаєте, ви пішли в Єву і на п'ятсот р- гривень набрали говна. Ну, вибачте мене, ну це правда. Тому що там низька дуже сім- ну, така себестоїмость продукції, і там ще треба купа нак- накруток зробити. Ви хоч ображайтесь на мене, хоч ні. Тепер кажу, дивіться, ви на ці самі п'ятсот гривень ви можете купити в Оріфлеймі набагато якіснішу продукцію, більше того, ви ще її більше купите. І знаєте чому? От з- завдяки цьому гаманцю. Але з самого початку у вас welcome знижка, тобто ласкаво просимо знижка, у вас п'ятнадцять відсотків. У вас ще п'ятнадцять відсотків кешбек, це вже тридцять відсотків. От порахуйте. Далі, от ви відкрили каталог, і у вас уже, на- ну, ви будете мати менше. Далі, ми так будуємо в команді, у нас така стратегія, якщо ви щось починаєте хоч трохи робити, ну я їй тоді, вона сказала, що треба робити? Я кажу, ну навчатись. Вона трошки понавчалася і кинула, але в колбасу ми її перевели. Я навіть не знаю, може вона навіть під Альоною. Альон, вона не під, під тобою, ні?
Ямельницька, чи це вона в тебе наоборот над тобою?
Навірно, наді мною. Я щось не пам'ятаю.
Над тобою. Так от, за, із-за того, що Альона під цією Галею Ямельницькою, у Галі постійно на гаманці кешбек п'ятсот гривень. І я кажу, ви, от, допустим, от такий же асортимент, який ви купуєте в Єві, ви його купуєте в Оріфлейм, і це буде тисячу, допустим, гривень коштувати. Ну, Галя зараз завжди платить за це на п'ятсот гривень менше, розумієте? От розумієте, що відбувається? І вона по-іншому виглядати стала. І вона в мене теж присутня була на експрес-макіяжі, теж була присутня. Я її сфотографувала і відправила чоловіку, який на фронті. І він каже: Галя, щоб ти така була красива. Я просто, і пише мені: пані Марина, я вас підтримую, <laughs> я вас підтримую, я даю Галі гроші, хай вона ото все купить. І Галя нічого не купляє поки. Ну, він же ще не приходить, можна поки походити так. Я кажу, Галя, вам обов'язково треба фарбувати губи. Обов'язково, розумієте? І от дуже просто, от у людини перша можливість. Просто прийди і май собі оцей кешбек хоча б. Потім те, що тобі сподобалось, от їй дуже сподобалась фарба. От візьми ту, про ту фарбу, розкажи своїй сестрі, своїй кумі, ще комусь, і дав їм оце реферальне посилання з цією фарбою. Ну просто поділись з кимсь своєю радістю, все. І коли в тебе таких людей хоча б трішки стає, ми таку людину ще й в ковбасу переводимо. Що таке ковбаса? Тобто ми збільшуємо цей ще відсоток. Ми ще збільшуємо цей відсоток людині. А якщо вона щось починає ще шевелитися, то вона тоді починає отримувати оці премії, про які розказувала Альона, що вона вже першу отримала, вже йди на другу. І у нас уже раніше у нас не було для менеджерів таких, ну, там, конференцій якихось. Зараз у нас є. Оця конференція, що я була на Косі, вона була для менеджерів. Ну, у нас зараз проблема в чому? Даже більшість лідерів просить не роби для менеджерів за кордоном, тому що за кордон треба ще доїхати. А не всі можуть доїхати, не всі зараз в такий час хочуть далеко поїхати, кинути дітей, а це ж ще гроші. У нас в Україні сто п'ятдесят п'ять людей, сто п'ятдесят п'ять, не одна, а сто п'ятдесят п'ять кваліфікувалися на конференцію в Грецію. А поїхало вісімдесят. От вам і все. Ну, Дівчата, вибачайте, що так вийшло, але це форс-мажор. Ми ніби все, що могли, зробили. Оцей чоловік, що прибіг, він мені все настроїв, навіть якщо виключиться світло, він мені все настроїв. Він сказав, що воно буде все працювати. Ну воно щось не спрацювало. Коли світло виключилось, чомусь відключилась ця станція, її треба було знову.